Що складається щастя. І ось п'ятдесят відсотків щастя складається із генів, те, що ми успадкували від нашого, від наших е, предків, сорок відсотків від нашого способу життя і десять відсотків від нашого оточення. Тому, коли я говорю про родові програми, це не просто езотерика, а це вже якби науково доведена інформація. Чому? Тому що в якомусь фоновому режимі жили наші предки. От я пам'ятаю, що моя бабуся і мій батько любили збиратися ввечері і розповідати, наскільки важке у них було дитинство. Зрозуміло, бабуся була сирота, і вона жила у сімнадцятому, двадцятому, тридцятих роках дитинства, їй припало дуже важкі роки. У батька воєнне, післявоєнне дитинство, мама голодала, теж пережила війну, і тому, відповідно, їхнє дитинство було дуже важке. І мені було цікаво, чому між бабусею і батьком двадцять років різниця, а дитинство у них було важке. І знадобилося мені не одне навіть десятиліття, щоб зрозуміти, що покоління із покоління в покоління передавалася та програма виживання. І от внутрішній стан – це тяжко, це заборона собі радіти, це взагалі відсутність радості у житті і програма працювати. І от коли хто отримає доступ до цього лоту, до практики оцієї перехід в третє тисячоліття, ви відчуєте ті емоції, які переважають у вашому родові. І вам стане зрозуміло, чому ви не дозволяєте собі радість. Перша причина в тому, що ми лояльні до родової системи. І якщо, наприклад, у родові страждали, у родові були якісь сумні історії, сумні, які навіть приховувались. І коли ми дізнавалися про ті історії, ми приходили в жах. Є такі історії у, у родові. І з лояльності до і поваги до роду ми не дозволяємо собі щастя. Є різні методики, є різні поради, як бути щасливим. Але оте усвідомлення, от те, що я говорила на початку ефіру, що п'ятдесят відсотків вже науково доведено залежить від гену, тобто від наших родових програм. А оскільки наше покоління Ікс – це покоління, яке виросло у другому тисячолітті, а живе у третьому тисячолітті.
І в минулому тисячолітті ми залишили дуже багато своїх ресурсів. Ми звідти не взяли. А для переходу із тисячоліття в тисячоліття потрібен ресурс. І саме завдяки оцій практиці перехід в третє тисячоліття, яка є у лотові п'ять, п'ять медитацій. До речі, вчені теж доказали, що медитація допомагає е, керувати своїм внутрішнім станом. І оцей перехід, і ви зрозумієте, як від'єднатися від родових програм. Тому що один із законів роду – це так, мої батьки розповідали про голод, війну, і мені було страшно. І не дивлюся фільмів про війну. Так, нам розповідали страшні історії, батьки страждали, а як ми можемо бути щасливі? Яке ми маємо право бути щасливими, коли у нашому роду всі страждали? І саме завдяки цій практиці можна розмежуватися від чужих емоцій і дозволити собі жити щасливо. Ми можемо бути в історіях, в сценаріях, а можемо стати поколінням змін. Це знову ж таки наш вибір. І є ще такі кілька міфів про щастя. Щастя – це коли відсутність проблем. Але насправді це неправда, тому що навпаки, під час таких складних періодів, якщо ми вміємо керувати своїм емоційним станом, своїм внутрішнім станом, нам дуже легко долати труднощі. Наприклад, от е, в листопаді в мене видалили сторінку в Фейсбуці, де понад п'ять з половиною тисяч було підписників, шахраї. І знову ж таки, той навик, який я в собі формую, це бути щасливою, я змогла цей період пройти дуже гідно. Так, я вжила заходів по безпеці, по відновленню, і зараз я веду нову сторінку. Я розумію, якщо я тоді змогла, то я і зараз зможу. Немає сенсу перебувати у стражданнях і сумувати за тим, що вже втрачено. Так, втрачено. І саме мій внутрішній стан допомагає мені вести нову сторінку і не йти в негатив. І ще такий міф існує: я буду щаслива коли. І тут кожен може собі сказати, коли він стане щасливим. І потрібно зрозуміти, що щастя – це наш стан, яким ми керуємо. І вже сьогодні, перш ніж досягнути навіть цілі, нам потрібно перебувати у стані щастя. І тоді всі наші рішення щасливої людини будуть зовсім інші, чим рішення, які ми приймаємо У стані апатії, у стані злості, у стані страху, відсутності, відсутності енергії. І от п'ятий лот – це саме про п'ять медитацій, про розкриття потенціалу, про безпеку, про жіночу енергію, про виходу із стресових ситуацій. А також є ще такий важливий воркшоп про самодисципліну, тому що сьогодні самодисципліна – це один із важливих чинників для досягнення будь-якого успіху. Тому що ми беремося за справу, наприклад, зайнятися своїм здоров'ям, залишаємо. Беремося за справу, наприклад, покращити стосунки, не виходить, залишаємо. Беремо ще за якусь справу, відсутність самодисципліни – це відсутність результатів. І тому оцей лот я рекомендую тим, кому важливо все ж таки зайнятися своїм внутрішнім станом через такі практики. І давайте переходимо до практичної частини, які кроки нам допоможуть відчувати себе щасливими. І перший крок – це позбутися почуття провини. Знову ж таки, нагадаю, що ми відчуваємо провину, це не наше відчуття. І ми відчуваємо провину, коли ми собі дозволимо бути щасливими, тому що наші тато, мама, бабусі, от як пише е, Маріна, що пережили війну, голод. А як я можу дозволити сьогодні в такій ситуації, яка відбувається в Україні, бути щасливою? Я собі не дозволяю цього. Навпаки, я можу ще більше, чим більше я дивлюсь новин, чим більше я йду в контекст цієї теми, тим більше я страждаю. І знову ж таки, щастя – це не тоді, коли все добре. Щастя – це тоді, коли з будь-якої ситуації я виходжу із позитивними емоціями. З будь-якої. І ми можемо відділитися від цього почуття провини, тому що воно не наше. Тому що таким чином нас виховували, щоб легко нами було керувати. Друге – це відмовитися від е, критики. Ми критикуємо себе в тому числі. Ми дуже критичні до себе. Якщо ми критичні до себе, то, звичайно, це впливає на наш внутрішній стан. Я дуже багато говорю про те, як ми, які ми маємо внутрішні діалоги вести, що ми маємо собі казати, як ми маємо себе підтримувати, як ми маємо стати для себе найкращим другом.
У найскладніші моменти. Навіть коли всі проти нас, є одна людина, яка буде підтримувати, це я. Буду підтримувати ту маленьку дитину, тому що ми дуже часто відчуваємо ті дитячі емоції, коли нас критикували, ми були самі, ми не знали, як захищатися, але ми виросли, і нам вже варто вести себе відповідно до дорослої позиції. Третій крок – це перестати скаржитись. Як би не було важко від цього відмовитись, особливо, особливо, друзі, скаржитись дітям. Чому, коли ми скаржимося, то ми зразу вилітаємо з дорослої позиції, тому що наш фокус уваги, друзі, наш фокус уваги на проблемі. А насправді фокус уваги потрібно тримати на рішенні проблеми. Це перше, чому не варто скаржитись. Друге, коли ми скаржимося, ми йдемо в дитячу позицію. Ми сходимо з свого місця. І коли ми скаржимося, особливо дітям, то діти для нас стають, ми своїми руками дітей ставимо на місце наших батьків, розумієте? Яку ми їм робимо медвежу послугу. Замість того, щоб вони були на своєму місці дитини, ми своїми скаргами ставимо їх на місце своїх батьків. І вони отримують бонуси бабусі і дідуся. А ми отримуємо бонуси теж не зі свого місця. Хочу я вам також ще тут пояснити, що таке своє місце, тому що дуже часто мене питають, а що таке своє місце? У нас є одне своє місце, це жінки, коли я для себе, дружини, коли я для партнера, мами, коли я для дітей, і експерта, коли я для своїх клієнтів. І є мільйон різних не своїх місць. І ми, в силу того, що ми не знаємо цієї інформації, ми дуже легко сходимо з чужих свого місця, йдемо в чужі ролі, і відповідно ми відчуваємо, відчуваємо негативні емоції, страхи, сумніви, хвилювання, симптоми. Це все голос систем, що ми десь зійшли зі свого місця. І я вам так образно це сьогодні розповім, що ж таке своє місце. Наприклад, це дуже добре видно із того, як ми подорожуємо. Наприклад, ми їдемо потягом. Щоб переїхати з точки А в точку Б, нам, відповідно, потрібно купити квиток. Це перше правило. Купити квиток, показати його провіднику, зайняти своє місце і дотримуватись тих правил і порядків, які встановлені у потязі. Наприклад, не користуватися туалетом на станції, зайняти тільки свою полицю, дочекатися і показати квиток провіднику. І коли в нас є оцих п'ять дитячих позицій, як би ми себе вели у потягу? По-перше, ми не знали б нуль три, я не знаю, як добратися, я не знаю, як сісти в вагон, я не знаю, як купити квиток.
три шість я сама. Ми пішли б у купе провідника, взяли б там постіль, взяли б, наприклад, чай собі самі запарили, заварили би. три шість я хороша. Я взяла б і прибрала б весь вагон. Хай би провідник потішився, яка у нього хороша сьогодні пощастило з такою хорошою пасажиркою. дванадцять шістнадцять я краще знаю. Я вчила би провідника, як йому виконувати свої посадові інструкції, як йому запускати пасажирів, випускати, як йому розносити чай. І шістнадцять вісімнадцять я краще знаю, що й тебе навчу. Розумієте? І ми, коли розглянули цю ситуацію, ми бачимо, що таке не своє місце у потязі. А от що таке не своє місце у житті? Це коли ми скаржимося, це коли ми критикуємо, тому що коли ми критикуємо, ми виключаємо ту людину і займаємо місце його мами. І ми емоції відчуваємо не свої, а емоції відчуваємо тих людей, які ми критику-, яких ми критикуємо. І дуже важливо займати своє місце. Бо саме бонуси, здоров'я, щастя, стосунки, все є саме на своєму місці. А коли ми сходимо зі своїх місць, ми отримуємо наслідки. Це відсутність гарних стосунків, непорозуміння, конфлікти і емоції та хвороби інших людей. Тому що до мене приходять люди, у яких хвороби, нібито все нормально, а хвороби бабусіні чи мамині, тому що сходять зі своїх місць. Четверте правило – це не порівнювати себе ні з ким. Тому що коли ми порівнюємо, ми себе обесцінюємо. І як ми можемо дозволити собі відчувати щастя, коли ми вважаємо, що ми його недостойні, є інші, більш достойні люди. Так, вони є, але вони отримують свою порцію щастя. А у нас, якщо ми вже тут, у нас є своя порція щастя. І моє, моє завдання, як дорослої людини, зрозуміти, що мені приносить щастя, мати свої кубики щастя. Це може бути цілий список, що мені приносить радість, не дивлячись на обставини, які відбуваються, чи в сім'ї, чи в країні. Тому що, знову ж таки, п'ятий пункт – це навчитися берегти себе. Це, як я казала, що десять відсотків, сорок відсотків щастя залежить від способу нашого життя. Тобто, як я сплю, що я відчуваю, що я дивлюся, що я їм, як я відпочиваю. Це наша відповідальність. Тому що у системі «я і я» є моя відповідальність за своє здоров'я.
Дякую, зрозуміло про своє місце на прикладі пасажира потягу. Дякую. Так, це дуже зрозуміло, тому що коли так людина неадекватно себе в потязі веде, ми розуміємо, що вона не на своєму місці пасажира. А коли ми себе неадекватно ведемо у житті, ми не розуміємо, чому ми отримуємо не те, що ми хотіли. І знову ж таки, ми, як жінка, це обов'язок, це не то, що хочу чи не хочу це я робити. Це в системі є правила і порядки. І в цій системі я маю турбуватися про себе, про свій емоційний стан, про своє фізичне здоров'я, про своє психологічне здоров'я. Так, шостий пункт. Зробіть в такий один день, годину, півгодини для себе. Чому це важливо? Тому що коли у мене немає часу для себе, через свою хорошість, через свою відповідальність, супервідповідальність, я не маю свого життя. Я живу інтересами, цінностями інших людей. Але коли в мене є одна година або один день, коли я присвячую його собі, і я відчуваю свою цінність. І це відчуття дає мені і впевненість в собі, і мій внутрішній стан, тому що я займаюся тим, що приносить мені радість. І якщо навіть ви дозволите собі зробити, виділяти собі час, ви побачите, як зміниться і ставлення до себе, і самооцінка, і відчуття щастя. Тому що коли ми займаємось тим, що нам подобається, ну, в першу чергу його, ці справи потрібно знати, що нам приносить радість, то, звичайно, у нас виробляються гормони щастя. І, звичайно, сьомий пункт – це про стосунки. Знову ж таки, в мене є лот ролі жінки або ролі жінки і дружини. Це про стосунки. Тому що коли немає гармонії в стосунках, коли або взагалі відсутні стосунки, або ці стосунки не приносять радості, то, звичайно, людина дуже багато енергії витрачає на обміркування, чому зі мною так інші чинять. І ми все ж таки соціальні особи, стосунки для нас дуже важливі. Як казала моя духовна наставниця, на останньому екзамені нас запитають, кого ми любили, кому допомогли, кого зігріли, кому, кого підтримали. Тому, звичайно, стосунки самі по собі гарні не стають. Це праця, це, не можу сказати, що важка праця, але тривала. Тому що якщо стосунки вже зайшли в якийсь глухий кут, то щоб вивести їх в рівновагу, потрібен час, потрібна енергія, потрібна любов. І якщо жінка в ресурсі, якщо жінка в першу чергу займається собою і має ресурс для себе, і вона може з цим ресурсом поділитися з іншими. Тому що коли жінка не в ресурсі, коли жінка нещаслива, а стосунки щасливі лише в одному випадку, коли жінка щаслива. Такого не буває. От погодьтеся чи не погодьтеся, або заперечте, що жінка нещаслива, а стосунки гармонійні. Буває таке? Якщо буває, напишіть мені, я буду розповідати цей випадок, що так буває, коли жінка нещаслива, а стосунки гарні, гармонійні.